Вітаю вас! Напевно, ви навіть не знаєте, що мінімальна зарплата в Україні мало на що впливає, якщо ви працюєте на державній службі, ну або, наприклад, ви лікар, вчитель в державних установах, або навіть працюєте в ЖКХ, в комунальній службі. Чому? Розумієте, яка ситуація? У нас так трапилось, що колись дійсно, коли розраховували зарплату людям, які платять зарплату з бюджету, немає значення, державного, місцевого, за базу брали мінімальну зарплату. А потім, ну, як воно завжди буває, сказали, ну чому мінімально? Давайте будемо брати прожитковий мінімум. О. Як результат, вийшло таке протиріччя. Мінімальна зарплата у нас зросла, а прожитковий мінімум то не зріс. Ну, на сьогоднішній момент мінімалка там 6 з хвостиком, майже 6-7, а прожитковий 4 з хвостиком. А? Різниця. Ой-ой-ой. І тому, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, таке протиріччя, виходить, хвилинку. Мінімальна така, а ви мені платите менше. Да. І от тут є така цікава нюанс. А що було б, якщо зробити правильно? Ну, зробити правильно, як було. В свій час, в часи Кучми було таке, що зарплату бюджетникам розраховували по мінімальній зарплаті. Потім поміняли, і не Ющенко, не Порошенко, не Янукович, так нічого, і Зеленський теж не. А якщо так зробити? От дійсно, як це вплине? І не тільки на зарплату бюджетників. От ви працюєте в приватному секторі. Торгуєте, ну, давайте так, десь достали смартфони, я мовчу, де ви їх достали, я здогадуюсь. І ви їх приторговуєте. Звичайно, для вас цікаво, що було покупці. Якщо бюджетників є гроші, у вас є, щоб купувати. А? Так що взаємозв'язок ще який? І оце виникає ситуація. А можна це зробити? Ну, щоб взяти так. А як це зробити? Ну, дійсно, чи от якщо ми зараз, ну, прийняли рішення, все, рахувати зарплату всім бюджетникам, бюджетники це ще раз говорю, це не тільки військові, військові відповідно. Це вчителі, лікарі, от всі, хто працює, всіх, ну, сантехнік, який працює в ЖКХ, <laughs> теж бюджетник, не дивуйтеся. <laughs> Чого він так матюкається, що мало платять? Та мало платять, звичайно. Так от якщо зробити, а? Що це буде? Як це на вашу зарплату вплине? Як на ваші прибутки, ну, якщо ви бізнесмен? Цікаво?
Я зробив відео. І воно сьогодні вечірком буде, можна буде подивитися, розглянути. Причому не просто відео, з цифрами, фактом. Ну, якщо вже дійсно робити, то виникає запитання, добре, якщо ми так зробимо, а що це дасть, як це поміняється, як це не поміняється? Чи, ну, взагалі це можливо зробити чи неможливо? Ні, пофантазувати це, а конкретно можливо? А? Отож. Так що буде таке відео, але відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Точніше, для клуба економічної мудрості. Оце чиста економіка. То чиста економіка, відповідно, цифри, факти і абсолютно реальна економіка. Тому це відео, яке ви подивитесь, я сподіваюся, спочатку треба буде стати членом клуба економічної мудрості, а потім подивитися. І буде все справедливо. А поки що подумайте, дійсно, от як би помінялась ваша зарплата і ваше життя, якщо б вашу зарплату розраховували не по прожитковому мінімуму, який занижений, а по мінімальній зарплаті. А мало того, а якщо б цю мінімальну зарплату дещо підняли, ну, певно, ви чули, що була така думка, що а давайте ми піднімемо. Наскільки це реально? Хватить грошей. Якщо хватить, то скільки треба? І саме основне, до чого це призведе? Так що бажаю вам стати всім членом клуба економічної мудрості, будьте мудрі. Ну, а поки що, чекайте вечір. На вечір буде відео про нашу зарплату. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.